Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Сьогодні середа. Я ходила по ділам, зараз вам усе розкажу і покажу. Вчора я не була у тому, як він називається, у моїй церкві. Не захотіла. Я їздила там в один магазин, мені треба було, купила те, що треба, і довольно щаслива повернулась додому. Погода у нас дуже хороша, не дуже жарко, двадцять два градуси, зараз може двадцять один, а може всі двадцять два, трошки вітерець, у мене ще поки балкон закритий, але оце вам сніму, пообідаю і тоді е, закрию балкона. От. Де я була? Й- Мені вчора дівчина позвонила із наших, каже, можеш мені допомогти, квартиру їй дали, треба там все за- зайнятися з документами. Так ми й поїхали. Півдесятого ми зустрілися, та фірма відкривається в десять. І я сіла на бус, було п'ять минут на першу. Оце ми все провели там, в тій організації, тоді в банк, треба було розпечатки там брати, тоді в Кела, ну, коротше, займалися всякими ділами. Тоді я зайшла ще в магазин, а, з утра я зайшла в свій магазин, купила ось мандаринки, бачите, на тридцять шість центів мандаринок купила, ось лімони купила, на п'ятдесят три цента лімончиків купила. От. І винограду білого на тридцять чотири цента, бо в мене вже не було білого, в мене ось трошки осталося чорного і все. Ну і оце ж, бачите, три грушки цілі і одна половиночка, і більш фруктонези немає. А тоді я ще в магазин зайшла, купила, так захотілося нектаринів, так я купила нектарини, оце євро пів кіла. М. І купила ось два йогурта, от, от такий фруктовий і, і такий фруктовий. Два йогурта купила і два отаких сирочка теж купила собі, мені захотілося. А це я не купувала. Це я не купувала, це мені дала моя дяконша. Це мед, бачите, дяконша моя дала чотириста п'ятдесят грам меду. Бо я, е, оце ж я тільки прийшла, чого? Бо я ходила ще до діаконі, що як я повернулася, я бігом тут в моєму районі, де мене діаконі приймає, я ходила. Ось вона мені дала таку купоночку на С Рухма. Це можна тут в цьому магазинчику, де я оце живу поруч. От. М, І можна у, у призмі е, скупуватися на п'ятдесят євро. На п'ятдесят євро така купоночка. Я дуже задоволена, от, що вона мені дала. І отож баночку меда. То хтось із прихожан, хто ходить в церкву, в цю в нашу, Мікаелін називається, церква Мікаелін. Він має свої м, ті Бджоли, як ото у мого сваха, свата, свої бджоли має і приносить, щоб безкоштовно людям давали. От. Що тут у нас в Лідлі буде? Бачите, тут е, персики е, оці два сорок дев'ять кіло, кіло. А там були, я це брала нектарини, а там і персики було. Получається дешевше, по два євро кіло. Оце я люблю оцю мусака. От три дев'яносто дев'ять, триста вісімдесят грам. Але купувати не буду. Воно жирне там таке, ну смачне. Так, що тут у нас? Черешня. От авокадо. Да, це авокадо? А, це такий набор. Це такий набор чотири сорок дев'ять. Тут тут таке багато ф- фруктонези всякої і овочів. Так, що тут у нас? Це така сільодочка, похожа, як ото мені давали маленьку баночку. Кур- Курячі такі лапки. Ну, я не люблю ото у соусах, і в мене ще є. М, Тут квіточки всякі різні. Це що таке смачне щось? Що воно таке? Непонятно. Мусака це оце. Оце. А це щось таке теж смачне, з сиром, мабуть. Таке я люблю. А, ось воно, чотири дев'яносто дев'ять за кіло. Ото смачне. Там і сир. М. Голубці я не люблю їхні, перці теж не люблю, воно все солодке, вони у голубці додають сироп із кленовий сироп. Я не люблю цього, мені не нравиться така їжа. Ну, тут ковбаски якісь такі. Що тут ще? Хе. Янгол, дядько Янгол. Може, вони такі і є на, на самом ділі, янголи. І це морожене називається лодочка. Морожена лодочка. Дороге. шість штук по сто тридцять грам, чотири дев'яносто дев'ять. Дуже дороге. Ну, тут всякий такий одяг трошки. Тут теж таке всяке різне. М.
Так що, що тут ще в нас? Тут якісь продукти. А ось сир євро шістдесят дев'ять. М, А так він по два двадцять дев'ять, бачите. Почому кіло він виходить вісім сорок п'ять. Ну, він порізаний, хороший такий сир. Це коли у нас буде? З, з десятого по дванадцяте шосте. О. Ну, у мене ще трохи є сиру. Треба доїсти мій сир. Так, що тут? Тут якісь інструменти опять. Сюди на цю руку візьму. Інструменти якісь. А це на кінець неділі. П'ятниця і субота. О. Ось жіночі і мужичі такі сандалі. вісім дев'яносто дев'ять. От. Непогані такі сандалі. Треба подивитися їх зблизу, які вони. О, так нічого більше тут таке. Без лактози йогурт, оце євро дев'ять. Який він ванільний, да? Ні, просто такий білий йогурт. Ну, непоганий такий. Це і щось таке. Із сиром гамбургери оті. Самокат такий ото. А тут що? Хулітон Тріо, це як жвачки такі. Не люблю я їх. Це сандалі непогані. Треба буде в п'ятницю зайти подивитися в ці сандалі. Отакі. Наточка моя любить отакі. Отак через пальчик. Отак ото, знаєте, вибігти вдома. Надо їй оце сфотографувати та послати, вона піде в себе в магазині, подивиться. Я думаю, воно е, по всім е, тим лідлам, по всім країнам такий самий товар. Такий самий. Я так думаю, ото, от, оце, оце, я так думаю, оце чоловічі, а оце жіночі. О. Ну так. О, тут що тут ще написано, що це шкіра чи що? А ну, зараз я почитаю.
Sisäpuoli nahka. А, всередки. Всередки. Оце е, шкіра, оце всередки. От так. Ну, оце я вам все показала, розказала. Що тут у нас ще за газетка? Аско. Меблі. Он дорогі такі меблі, ну, можу трошки пробігтися. Більше мені нічого вам розказати і показати нема що. Тільки те, що, тільки те, що я вам уже розказала. Це такі коври якісь, покривала якісь. Коври ціни здорові. Ото так. Ото так, ото так. О. Ото такі справи, бачите. Ну і все. Зараз ще покажу. Оце те, що купила. Ось. А медок мені дали. Так що я задоволена. От лімончики зараз поріжу, почищу, поріжу, хороші такі. Шкурку зніму, я не люблю со шкуркою. Поріжу і покладу у величенький такий пластмасовий ем, коробок. І з- зверху додам ото меду. І буде смачно, настоїться, і тоді можна не тільки в чай, можна так водички добавив і такий, як напій. Дуже смачно буде. Ну, бувайте здорові, мої рідненькі, мої хлопчики, мої дівчатка. Всього вам доброго, всього вам щасливому. Слава Богу і велика подяка фінському государству, що нам допомагають. Не тільки мені, усім пенсіонерам. Наші дівчата туди не ходять, бо вони не состоять у цій церкві. А я ж скільки тут я мешкаю, почти двадцять чотири года, я плачу налоги і на церкву сплачую. От, так що, так що мені дають допомогу. Я, можна сказати, що я цю допомогу, те, що я виплатила, тепер мені її дають на харчі. Ото так. Бачите, вже половину на другу. Буду обідати. І у шостій піду в сауну. У мене сьогодні сауна. Так що всього доброго, тримаємось, все буде Україна. Пока-пока.